Українська народна казка «Лисичка сестричка». Украла собі лисичка сестричка курочку та й біжить. Біжить та й біжить, от стала її ніч застигати. Бачить вона хатку, заходить туди, вклонилась звичайнесенько та й каже: «Добрий вечір, люди добрі, дай Боже й тобі здоров'ячка, а пустіть переночувати. Ой, лисичко, сестричко, у нас хата маленька, ніде буде тобі й лягти. Та дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Хазяї кажуть: ну, якщо так, то добре, ночуй. Але ж де я свою курочку подіну? Ну, пусти її під піч. От вона так і зробила. А вночі нишком устала, курочку з'їла, а пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, господареві на добридень дала та й питає: а де ж моя курочка? Ну, як де, так під піччю ж. Та сіла і плаче. Тільки й було добра, що курочка, та й ту вкрали. Віддай мені, хазяїна, за курочку качечку. Нема що робити, треба віддавати. Взяла лисичка качечку, посадила в мішок та й пішла. Біжить та й біжить, аж застигла її на дорозі ніч. Бачить вона хатку, заходить туди і каже: «Добрий вечір, люди добрі». Ті відповідають: «Та й тобі, Боже, здоров'ячка дай. А пустіть мене переночувати». Не можемо, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде тобі буде й лягти. Та дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, коли так, то ночуй. А де ж я свою качечку подіну? А ти пусти її в хлів між гуси. Так вона й зробила. А сама вночі нищечком устала, качечку з'їла, пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добридень дала і питає: а де ж моя качечка? Ну, мабуть, гусей випускали, так випустили і її. А лисичка плаче: тільки й добра було, що качечка, та й ту забрали. Віддай же мені, хазяїна, за качечку гусочку. Нема що хазяїнові робити, пропала ж качка, треба віддавати гуску. Взяла лисичка гусочку в мішок та й пішла. Іде та іде, аж знову настає вечір. Бачить вона, знов стоїть хатка, заходить туди та й каже: а добрий вечір, люди добрі, пустіть переночувати. Не можемо, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде тобі буде лягти. Та дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обіпнуся та й переночую. Вони й кажуть: ну, коли так, то добре, ночуй. А де ж я діну свою гусочку?
Ну, то пусти в хлів до ягнят. От вона так і зробила. А сама вночі нищечком устала, гусочку з'їла, пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилась біленько, хазяїнові на добридень дала, а тоді й питає, а де ж це поділася моя гусочка? Подивились вони, нема гусочки. От вона хазяїнові й каже, де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, щоб у мене та було щось вкрадено. А хазяїн і каже, то, може, ягнята її затоптали? А лисичка каже, то вже хоч як, хазяїне, а віддай мені за мою гуску ягня. Що робити хазяїнові? Віддали їй ягня, взяла вона його в мішок та й пішла. Біжить собі та й біжить, і знову зустрічає її ніч. Знову бачить вона хатку і знову проситься на ніч. Пустіть, люди добрі, переночувати. Не можемо, лисичко, сестричко, тебе впустити, у нас хата маленька і ніде тобі буде лягти. А я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, лисичко, ночуй, коли так. А де ж я своє ягнятко подіну? Та пусти он в загороду. От вона так і зробила. А вночі нищечком устала і ціле ягня з'їла. Другого дня встала раненько, вмилась біленько, хазяїнові на добридень дала та й питає. А де ж це поділося моє ягнятко? Сіла та й давай знову плакати і каже, де не бувало, ну не було ще зо мною такого, щоб було добро і вкрадене. А хазяїн і каже, ото невістка гнала воли, то, може, й випустила твоє ягня. А вона йому відповідає, ну, хазяїне, як собі хочеш, а віддай мені невістку. Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть, а лисичка таки взяла невістку в мішок і понесла. От іще вона не вийшла та якось там відвихнулась із хати, а син узяв, вив'язав з мішка невістку і поклав туди собаку. Прийшовши, лисичка взяла той мішок з собакою та й понесла. Несе та ще й приказує. За курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невістку. Та як трусоне тим мішком, а собака «Ау!», а лисиця «Га, посна невістко, пособачилась? Ану гляну на тебе, яка ти є». Узяла та й розв'язала мішок. Тільки розв'язала, а собака звідти.
Лисиця навтіки, собака за нею. Вона далі, далі в ліс, от-от дожене собака. Ні. Таки добігла до нори і заховалася. Сидить у норі, а собака над норою. Не може влізти. От лисичка й давай питатися ушей. Ушечки мої любі, що ви думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисочку, сестричко, думали, гадали, щоб хорт не здогнав, золотої кожушинки не порвав, то ми тебе й уберегли. Спасибі ж вам, мої любі ушечки, я вам сережки золоті куплю. Тоді питається вона очей. Що ви, оченьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? А те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, туди-сюди розглядали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Спасибі ж вам, очки мої любі, я вам золоті окуляри куплю. А потім до ніг. Що ви, ніженьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, сестричко, думали, гадали, швидше тікали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Ой, спасибі ж вам, мої любі ніженьки, я вам куплю червоні черевички з срібними підківками. А що ти, хвостище помилище, думало, гадало, як від того проклятого хортища втікало? А те я думав, гадав, що поміж ногами плутав, щоб хорт догнав, золоту кожушинку зняв. Розсердилася лисиця на хвоста та й вистромила його з нори. На тобі, хортище, собачище хвоста, відкуси, поки біле. А хорт як ухопив, так у всього хвоста й відкусив. От тоді лисиця пішла між зайці. А ті побачили, що вона куца, і давай з неї сміятися. А вона каже: дарма, що й без хвоста, але я вмію хоровода скакати. Як? А ось так. Тільки треба вам хвости позв'язувати, бо ви не навчитеся. Ну, позв'язуй. Позв'язувала їм хвости, а сама збігла на шпиль та відтіля як гукне: тікайте, бо йде вовчище помилище. Зайці як сунуть усіма сторонами, так хвости й пообривали. Після того, як посходились докупи зайці, бачить, усі без хвостів. От і давай питатись один у одного. Ти був у лисички? Був. І я ж, братику, був. От вони й почали змовлятись, щоб як-небудь лисиці віддячити. А вона як почула, що лихо на неї йде, та мерщій з того лісу втекла. Так про неї більше й не чули. І відтоді у тому лісі зайці живуть собі вільно, бо лисиці там немає, і ніхто їх більше не лякає. Тут казочці і кінець.